Мене звати Голтіс, я експерт по виживанню в екстремальних умовах, командор команди Екітес, тренер чотирьох чемпіонів світу по бодибілдингу, а також автор реабілітаційно-оздоровчої методики «Зцілюючий імпульс». Запрошую вас в Карпати на ексклюзивний трансформаційний ВІП-ретрит, який відбудеться з 3 по 9 листопаду в еко-курорті ІЗКІ. І там буду я, а також мій партнер Сергій Розвадовський. Це буде 7 днів інтенсиву в горах, теорія та практика по методиці «Зцілюючий імпульс». Цій методиці вже більше 50 років. По зцілюючому імпульсу займається більше мільйона людей, починаючи від домогосподарок, а також професійні спортсмени, діти і навіть космонавти. Навіщо цей ретрит необхідний вам і всім тим, кого ви любите? Ну, по-перше, за неділю ви дізнаєтеся, як можна придбати духовне і фізичне здоров'я і не тільки продовжити активне довголіття, но і зробити генеральне прибирання в нашому тілесному храмі, а також побудувати красиве тіло. Все, що потрібно вам зробити, залишити заявку на цьому лендінгу, і наші менеджери зв'яжуться з вами і дадуть відповіді на всі ваші питання.